Дорогі друзі, вирішила відзняти вам відео. Сьогодні ми вирвали буряки. Ну і вирішила показати, скільки вирвали, які бурячки у мене, скільки вже почистили, того що сіли чистити. Хочу показати, які є такі віддільні величенькі екземпляри. Зараз ми з вами зважимо і подивимося, скільки ж вони заважили. Ну, зараз покажу вам, дивіться, ось такий кагатик. Ось, бачите, жінка прийшла мені, я попросила її допомогти трошки, бо мені для одної це багато. Ну, я його почистю, але за трохи довше, не хочеться, щоб він на сонці вив'ядав, тому вирішила попросити, щоб мені допомогли трохи. Ось дивіться, вже яку купу почистили. Ось зараз ще трошки дочистимо і буду опускати в яму. Ось, бачите, вже багатенько. Як бачите, бурячки непогані. Ну, ось ще зараз обійду, покажу, скільки залишилося чистити. Ось, гляньте. Ось така. Ще скільки залишилося. Ну, мабуть, точно вже 1/3 ми почистили. Ну що ж, зараз підемо з вами зважимо самі більші буряки. Хочу, щоб ви бачили, яка їхня вага. От. А тоді кинемо ці буряки поміж інші, щоб ви бачили, які відносно цих буряків і інші бурячки у мене. Зараз, подожди, Наташа, подожди. О, все, давай. Ось такий, бачите, величенький. Зараз ми з вами глянемо, дивіться. 7840. Ось такий гарний, бачите? Так. А ну, клади його зразу між ті, щоб бачили люди, які. Ось ще один такий непоганий. О. А ну, гляньте, бачите, 7700. От такі бурячки. Ну, це, звичайно, самі більші. А ось дивіться, положили ми їх між інші. Ось. Щоб ви бачили, які і інші буряки. Вон, гляньте, бачите, маленьких почти немає, де-не-де, можливо, попадаються. Ну, а як бачите, всі ось такі гарні цього року, дуже я ними задоволена. Ось покажу вам, ось по таких дерев'яних досках опускаю я їх донизу. А напишіть, будь ласка, як хто опускає, ну, хто тримає господарство, можливо, і садить бурячки, як хто також опускає в яму, щоб вони менше билися. Можливо, мені буде корисний ваш коментар, і, можливо, в майбутньому він мені допоможе. Ну що ж, показала вам Чим сьогодні займаюся. Буду працювати далі, тому що дуже багато ще роботи, ну ще ж і вечірнє порання, все. Ну і я зараз ще ж і вчуся. Дитина в мене ходить в другий клас, то потрібно сідати, допомагати йому трошки робити уроки. Ну, як допомагати? Я намагаюся, щоб він все сам робив, але ще так, знаєте, трошки дивлюся, щоб він менше помилок робив. Тому буду займатися цим всім далі. А ви пишіть коментарі, ставте лайки, дивіться мої відео. Всім на все добре, пока-пока. Привіт, дорогі друзі! Як ви бачите, вже буряки всі перечищені. Десь третя частина вже опущена в яму. Сьогодні вже інший день, бо вчора ми з ними не справилися. То сьогодні, як бачите, ось вже все перечистено, тільки залишилося спустити все в яму. Ну, хочу ще зараз зважити вам такі, ну, величенькі, які є тут. Ну, а ви побачите, яка вага. Звісно, самому трохи незручно, ось дивіться, покажу, що. О, дивіться, цей ось 5400. Ну, вчорашньої ваги ще не переплюнули ми. Вчора були самі більші два велетня, бачите? Ну, цей взагалі ще п'яти навіть немає. А ну, ось цей покладемо. Ну, дивіться, 5600. Ну, я думаю, всі остальні самих більших десь приблизно така сама вага буде. Давайте з вами зважимо якогось такого середньостатистичного бурячка. Такого, щоб він не дуже великий, не дуже маленький. Ну, давайте ось цього, да? Ось. Дивіться, кіло 900 цей бурячок. Ось. Ось такого ще давайте зважимо. Ну, цей 2,5, як ви бачите. Я зараз положу його між інших бурячків, щоб ви бачили, які інші буряки. Ну, одним словом, я думаю, що буряки цей рік мене вродили на славу. Мені такі буряки подобаються. Ось, дивіться, зараз покажу вам. Десь вчора одну третю опустила. Он, як ви бачите, лежать. Ну, десь третю частину ями, я думаю, що я ними і засипала. От. Ну, переживаю за те, що У мене ще ж тут на городі гарна полоска буряків. То не знаю, мабуть, не влізуть в цю яму. Не знаю, що я буду, <laughs> де їх буду ховати, але головне, що вони є. Буду помаленьку давати своїм тваринкам. Так що такі справи. Ну, що ж, буду приступати далі до роботи, бо потрібно ще все вкинути до вечора в яму. А ви коментуйте мої відео, ставте лайки. Всім на все добре, пока-пока. Привіт, дорогі друзі! У нас сьогодні хоч і сонячно, але якось прохладно, якийсь такий вітер дуже холодний і скоро обіцяють вже дощі, бо дощів на жаль дуже давно не було. Ну і я сьогодні вирішила вирвати столові бурячки, почистити і вкинути їх вже у яму. От, вже вирвала, як бачите, почистила. Зараз вам покажу ось такі ці, що, як ви бачите, такі, що, ну, ні, такі, що я курям потру, там трошки менші. А тут ось такі величенькі окремо я клала. І думаю, вам покажу, які вродили цього року здорові, бо деякі такі здорові, що ну, в мене ще таких здорових буряків, якщо чесно, і не було столових. Ой, цих червоних. Ось давайте зважимо, зараз покажу, що відбило, бачите, нулі. Каже, посади, там ще щось. Так я там цього року посадила в нього буряки, дуже гарні буряки породили. Посадила ще цей баштан. Ну, баштан цього року, я не знаю, у мене такий паршивий баштан, я десь сотки зо дві посадила, ну нічого не вродило. І квасоля, то квасоля також дуже гарно вродила. От, то ті буряки я вже почистила і склала в яму. Ну, а ці, як бачите, ще в мене залишилися. Ще шмат роботи є. Ну нічого, я думаю, що все подолаю, все зроблю. От, все встигну. Так що такі оце в мене на сьогоднішній день справи. Ну що, всім на все добре. Пишіть коментарі, ставте лайки. До нових зустрічей. Пишіть, які в кого у вас буряки вродили, може ви також садили.